А чому у книзі Псалмів так багато місця приділено, власне, людським емоціям? Як ви вважаєте?
Коли ми читаємо книгу псалмів, то в більшості своїй ми бачимо таку хвалу для Бога, ну, прославлення Господа, подячні такі псалми, співу для Бога. Але потім ми можемо знайти це переживання людей, це різні емоції, які люди переживають. І а, псалми дуже чітко, відверто, просто описують оцей стан людини, емоціональні переживання. Це біль, страждання. Ось, наприклад, у двадцять другому псалмі ми можемо читати крики болю, які перегукуються з почуттям покинутості. І ця форма молитви демонструє, що можна висловлювати Богові свій біль, збентежування, а, і нагадуючи а, нам все-таки ці псалми нагадують нам про те, що Бог чує нас, що Він готовий відповісти нам на наші переживання, на болі, на страждання.
Угу.
Ось такі, ось такі слова. Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?
Угу.
І ось це а, така біль, така, такі переживання, які навіть, ну, якби виклик Богові, чому ти покинув, чому ти забув, чому ти відвернувся від мене. Ось що ми можемо читати в цьому псалмі.
Угу. Так, цікаво, як взагалі ось ці псалми можуть навчити нас спілкуватися з Богом в моменти глибокого болю та розпачу.
Дякую.
Ось ми вже торкнулися так, що справді тут є і чому, Боже, чому ти забув, чому ти не зі мною. Що ми можемо, як ми можемо практично це в своєму житті брати і застосовувати, саме от вчитися з, з псалмів правильного проживання різних етапів нашого життя?
<clears throat> Авторитетні дослідники Святого Письма, і в частності псалмів, вони говорять про те, що псалми мають такий універсальний характер думок, описують почуттів. І нема чогось такого в житті людини, про що би псалми не говорили зовсім. Тобто, коли ми читаємо псалми, вони відкривають нам усе наше життя. І тому книга псалмів Вона лікує наші рани сьогодення і навіть застарілі рани, може біль, яку ми носили з собою довші роки. Тому а, псалми навчають нас, як нам спілкуватися з тим джерелом, яке може вилікувати нашу душу, заспокоїти наші емоції. І у всіх псалмах, які ми знаходимо, так, ми там знаходимо біль, подібно до нашої болі, ті ж самі переживання, а, ось, які можуть зламати наш дух, наше єство, але ми знаходимо і лік у Святому Письмі, в псалмах, де ми звертаємося до Господа разом з авторами, з тими, хто проходив через цю біль, ці, через оці страждання, через які зараз ми проходимо.
Угу.
Да, і тому ось такі слова: Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене.
Так.
Коли ти обурений, помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Тому цей псалом, він знову ж навчає нас звертатися до Господа в особливі моменти переживань, емоційної перегрузки.
Угу.
І Господь для нас стає відповіддю на наші переживання, на наші горе, на нашу біду.
Угу.
Дякуємо, дякуємо, Леонід, за вашу відповідь. А от скажіть, як, наприклад, якщо брати за основу псалми Давида, Асафа та інших, так, які писали, ось виражати свою скаргу чи навіть гнів Богові, тому що, знаєте, з однієї сторони, хтось каже, ми не повинні задавати Богу питання «чому?», як казав там, да, ну, попередні вірші, Боже, чому ти мене покинув, чому, чому, а навпаки, для чого? Ну, це така, якби, да, є така думка богословів. Але е, як от в цьому всьому, знаєте, виразити біль, а не претензію до Бога. Боже, я на тебе образився, все, я там, знаєте, хтось ображається і в своєму гніві він перестає там навіть в церкву ходити і Слово Боже читати, він каже, такий мені Бог не потрібен. Як це зробити правильно, як да, Біблія каже, гніваючись, не грішіть, щоби, тому що Бог каже, прийдіть до мене такі, які ми є. І в той же час, прийшовши такі, які ми є, знаєте, ну, не перейти якогось такого панібратства з Богом, а те, що він дійсно є Бог в нашому цьому гніві і розпачі.
Так, <clears throat> справді, Дуже цікавий ось Псалом вісімдесятий. Пастирю Ізраїлю, прислухайся, ти, котрий провадиш синів Йосифа, мов отару, котрий воссідаєш на херувимах, з'явися у сяйми, у сяйві Божий віднови нас, нехай засяє світло Твого обличчя, ми спасемося, Господи Боже сил. І потім починається саме оцей от гнів або неприйняття того, що зараз відбувається зі мною.
Угу.
Доки палатимеш гнівом, незважаючи на молитви свого народу, ми ж молимося до Тебе. Ти годуєш нас хлібом, але з плачем, говорить псалмист. Ти зробив нас предметом суперечок для наших сусідів. Наші вороги глузують з нас. До яких пір? Для чого ти віддав цей виноградник, щоб сміялися рослину, яку ти сам насадив, Господи? Тому ми бачимо стільки емоціональних претензій для Бога.
Так, так, так.
І це все зрозуміло, тому що це емоції, це той момент, особливо апогею переживання людини, коли емоції починають говорити.
Угу.
І ясно, що ми проходимо цей процес навчання. А як же довіряти Богові? А як же все-таки повернутися до того, щоб роздумувати над волею Господньою, що угодно Господу?
Угу.
І це непростий момент, але коли ми з довірою проходимо через ці випробування, ми все-таки зростаємо.
Угу.
І ми покладаємося потім не на емоції, а покладаємося на волю Господа, тому що емоціям довіряти неможливо. І Господь розуміє наші слова, нашу біль, оці страждання, все, що ми говоримо в небо. Господь це чує, Він розуміє, розуміє наш стан, в якому ми знаходимося. Але це не означає, що такий бунт або такі слова мають бути завжди в нашому житті.
Угу.
Дякую.
Так, цікаво. А як взагалі ось псалми, приклади із цих псалмів, про які ми говорили вже, які ви зазначали для нас, можуть повпливати на якість нашого молитовного життя, можливо, його якось трансформувати? А, ну, а також ще додатково, чи існують якісь неправильні емоції для молитви?
<clears throat> Знаєте, я не дуже почув а, запитання, тому що дуже слабка, якийсь слабкий зв'язок, і я...
Ага. Зараз
Зараз ще раз повторимо.
А,
ми повторимо. А чи може якось повпливати на наше молитовне життя ось саме приклад із псалмів, приклади того, як виливали душу ось Давид і інші псалмоспівці? І ми бачимо, що вони якось дуже багато емоцій вкладали туди. Так чи існують якісь неправильні емоції для молитви?
ось коли Ваня говорить, я ще чую, а отак дуже слабенько.
Так, так. <laughs> Давайте, ви зараз мене чуєте, Леонід? Мене чути? Питання, яке ставила Ангеліна, ось як приклади, які записані в псалмах, можуть повпливати на наше молитовне життя. Ось. Як воно може навчити нас дійсно молитися і виливати Богу наш біль і довіру до Бога. Як воно впливає на наш молитовний стан?
Так, коли ми читаємо псалми, ми там знаходимо, як також люди, подібні до нас, вони грішили, наприклад, або переходили через якісь випробування, страждали. І потім ми чуємо їхні молитви, ми читаємо їхні молитви. І коли ми читаємо їхні молитви, то здається, що вони вже пережили наше життя, або наш досвід вони вже пережили. І це стає дуже таким близьким для нас. Ми думали до цього часу, що тільки ми так страждали. Ми думали, що тільки ми так переживали. А коли ми знаходимо, що це хтось ще якби пережив наше життя, нам тоді стає легше. Ось дивіться, псалом Давида, тридцятий псалом, або п'ятдесятий псалом, де він, Давид звертається: Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання. Або п'ятдесятий псалом покаяння, очисти мене від гріхів моїх.
Угу.
Коли ми це читаємо, і самі ми або згрішили, або переносимо якісь білі страждання, уже є для нас слова приготовлені, нам тільки треба їх використати, і ми приходимо таким чином, допомагають ці нам слова, цей псалом, прийти до Бога і не просто мовчати перед Ним, а використати навіть цей досвід молитов мужів, які молилися, і таким чином це допомагає нам наблизитися знову до Бога, відновити з Ним близькі стосунки.
Дякую. Це дійсно так. Ви дійсно, знаєте, от говорите те, що І я переживав, і багато людей кажуть, от читаю, як про мене. Дійсно, от ви це підкреслюєте ще. Е, Леоніде, от, знаєте, підсумовуючи нашу розмову, скажіть, як псалми можуть допомогти нам зберегти надію і довіру до Бога, навіть тоді, коли здається, що погана ситуація не проходить, навіть як зараз війна і так далі. Як це допомагає нам не втратити віру, а навпаки, ще більше надіятись на Бога? Як в цьому діє книга псалмів?
Ну що, можу сказати, що продовжувати треба читати псалми, продовжувати надіятися, молитися.
<laughs>
У своєму утиску я заволав до Господа, Господь почув мене. Тобто, коли ми читаємо псалми, то ми бачимо моменти печалі, якби починається така печаль, переживання, опис того, як я страждаю, все. Але потім змінюється печаль на радість. Господь прийшов, Господь вступився, Господь захистив. Він став моєю опорою, моїм захистом. Тому а, треба, дорогі друзі, продовжувати читати псалми, продовжувати читати Боже Слово, і там ми знайдемо і поради, і відчуємо у цьому молитв, молитовному такому, а, коли ми перебуваємо в дусі, в переживаннях, в такому досвіді, ми відчуємо, що Господь, Він з нами.
Угу.
Як написано в псалмі, «Повернися, Господи», ми відчуємо, що Він повернувся до нас обличчям, що Він, ми не самотні, не одинокі у наших переживаннях.
Так. Так, так.
Він з нами. Продовжувати читати, продовжувати молитися, продовжувати спілкуватися з Господом, кричати від болю, радіти потім перемогами. Господь допоможе нам у цьому.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Леонід, за прекрасні натхнення розмови з книги псалмів.
Так, ем, ну що, друзі, нагадаємо, що ми говорили сьогодні про те, як псалми можуть навчити нас переживати біль і радість, різні емоції. Говорили сьогодні про це з Леонідом Волощуком, пастором. А тож хочеться побажати кожному, хто нас дивиться просто зараз, щоб Господь був вашою опорою і щоб псалми стали для вас натхненням і чимось дуже-дуже важливим у вашому житті з Богом, у вашому процесі переживання як горя, так і різних інших емоцій. Нехай Він та Біблія стане вашою опорою.